Добрий день. Дивіться, срочний обзор павербанків, бо немає часу, мені ну бігти реально треба. Просто нема коли, я не встигаю всім усе об'яснити, показати. Дивіться, чого я рекомендую або цей, або цей павербанк. Оцей взагалі удобний. Я використовую лично двадцятку. Це 20-тисячний павербанк з швидкими зарядками. Тут швидка зарядка, тут швидка зарядка і тут швидка зарядка. Скрізь швидка зарядка. Це удобно, це практично. Якщо десь виключили світло, один-два телефона не то, що можна зарядити, можна швидко зарядити. Тобто ти поставив, у тебе телефон за 40 минут зарядився, і ти другий поставив. Якщо візьмете павербанк без швидкої зарядки, воно буде медленно заряджати. І ви один телефон, як займе павербанк, він буде стояти там, ну, півсуток заряджатися, смислу його. Ви будете від павербанка не відходити. А тут ви можете зарядити і буквально за півчасика підзарядили і відклали павербанк або другому віддали, а ваш телефон уже заряджений. Це удобно. І це 20-ка, це 30-ка. У 30-ки у нас один швидкий виход, три нешвидких. Це обичні зарядки, але на великі токи. Це швидка зарядка. І тут швидка зарядка йде. Табло, на таблові вказано зараз швидка чи обична зарядка йде. Вказана. Як тільки швидку дає, він показує, як і приймає, як і віддає. Зараз можу показати на своєму зарядному. Зараз, бо я вже все пакував, вещи вже спакував усі. Та ось на цьому кабелі. Ось. <clears throat> Так, це моя зарядочка. І ось пішло. Як в павербанк іде швидка зарядка, він показує це. Отут значочок молнії появляється. Бачите, двойна молнія. Це означає, що пішла швидка зарядка. Вони в чорному і в білому кольорі є. Зараз 4 штучки є в наличии. Просто 30 тисячку не дуже удобно в сумочках. Тому що я даже в рюкзаку, у мене мій походний рюкзак, ось отакий. Зараз з таким рюкзаком хожу, то мені тридцятка неудобна. Вона занадто велика, невдобно таскати. Я таскаю двадцятку. Отака двадцятка чорна. Я собі, як тільки мій павербанк згорів, я собі отакий двадцятку взяв. Пользуватися мені для телефона Xiaomi і для оцього телефона. Я обоє їх заряджаю, як тільки розетки немає або що. Сьогодні ось світло включали. Ось мій телефон Xiaomi, то я його ним заряджаю на швидкій зарядці. І так само, як він віддає. Коли він віддає швидку зарядку, цей павербанк показує, що він віддає швидку зарядку. Щас. І в тому, і в тому павербанку використані не оці банки, що кажуть, з піском там ще. Там використані літій полімерні пластини. Пластини там отакі. Отакі пластини. Значить, отут дві пластини. Ось показую, дві пластини. Отак. Я оцього зразка павербанки сам розбирав, витягував і показував на відео, що там такі пластини стоять. Не обманка, не пустишка, не ще що. А в оцьому павербанкові стоїть три пластини. Ось отут.
Три пластини тут стоїть. Якраз вони сюди стають. Бачите, три пластини. Тут кришка знімається на защолках, далі тут шурупи, шурупи відкручуєш, і оце все начиння виїжджає в оцю сторону. Отакі пластини змотані до кучі, короче, і підключені з платами защиты. Все там работає, короче. Зараз покажу, як работає бистра зарядка. Ось о мій телефон Xiaomi. Ось Type-C розйомчик. Быстрая зарядка, бачите, молния під низом. Зразу воно включає обичну зарядку, потім бистру. Обична. А тепер пішла бистра. Воно написало бистра. В це время на павербанкові теж показується значок швидкої зарядки. Ось тут я тіліпаю проводом, бачите воно? Молния зелененька. Означає, що він віддає швидку зарядку. Це дуже практично і удобно. Але дивіться, оцей варіант, він більше як настольний. Ну таке з собою в гості прийшов або дома використовувати, то есть беріть тридцятку. Якщо вам з собою кудись в путешествие, в рюкзачок, в сумочку женську, тоді двадцятку вибирайте, бо оця буде занадто масивна, ви її за собою не будете тягати. Дома стаціонарно виключили світло, отак поставили на стіл, і чотири розйома, всі родичі повтикали сюди все і заряджають. Тоді беріть тридцятку, тоді да.